Всім привіт! Я Ріта Мурадова і це мій канал на YouTube. І сьогодні ми з вами будемо розмовляти про насправді дуже цікаву тему. У минулому відео ми з вами розмовляли про те, які в нас пари взуття на цей сезон актуальні, але частина з них, або більшість з них, не настільки комфортні і не настільки вживані на кожен день. Сьогодні ми з вами поговоримо про ті пари взуття, які складають, я би сказала, таку універсальну капсулу на весну, на цей сезон, а які будуть у нагоді у будь-якому луці, які будуть поєднуватися класно з будь-якими речами, які досить базові або базові настільки, що вони класно будуть виглядати у будь-якому варіанті стилю і взагалі підлаштуються під майже будь-який гардероб та направлення, у якому ви вдягаєтеся. Друзі, в нас зараз досить багато різних запусків. Я взагалі пишаюся нашою командою тим, наскільки активно ми йдемо вперед і вигадуємо нові теми, які вам, як ми бачимо, досить цікаві. І у нас знову дуже класна новина. Ми зараз відкрили реєстрацію на наш новий україномовний вебінар, який називається «Українці, які підкорили світ». Це вебінар, який проведе Роман Тимофєєв. Це історик моди, це журналіст, це керівник піар-відділу українських тижнів моди, це людина, яка дуже полюбляє моду, закохана в неї і знає про неї абсолютно все найменші деталі. І він розповість у цьому вебінарі дуже неочікувані деталі і біографії найвідоміших українців у світі моди та мистецтва. І ви, наприклад, мабуть, не знали, що Келвін Кляйн – українець. І багато хто з досить відомих модельєрів, дизайнерів, ювелірів, митців – українці. І на цьому вебінарі ви дізнаєтеся, як ці люди, яка була взагалі формула їх успіху, як вони досягали того, що вони досягли, деталі їх біографії, які просто так не загуглити в інтернеті. І цей вебінар буде абсолютно корисний, мені здається, всім. Всім, хто закоханий в моду, всім, а особливо стилістам і тим, хто працює в моді. Це фешн-журналісти, це фешн-стилісти, стилісти персональні, це фешн-блогери, звичайно, тому що мені здається, що розширювати кожен час своє поле і інформацію, розуміння моди – це дуже важливо навіть у тій професії, яка не напряму пов'язана з розповіддю про моду. А якщо ви фешн-блогер, то обов'язково ви знайдете те, чим надихнутися з точки зору історії моди. Тому цей вебінар, звичайно, буде корисним всім українцям, які б хотіли знати, який вклад насправді українці зробили у світі, у історію моди, яку ми знаємо зараз. І для реєстрації на цей вебінар, для всіх деталей, клікаємо у посиланні під відео.
І розпочнемо ми, як завжди, мені здається, з найкомфортнішої пари, а також з цієї пари, яка зараз дуже-дуже актуальна. Це у нас кросівки на тонкій підошві. Класичний приклад цих кросівок – це, звичайно, давайте всі на раз, два, три скажемо саме бренд і спеціальну модель цих кросівок, які зараз дуже актуальні. Один, два, три. Adidas Samba або Газель. Це найактуальніші зараз кросівки. Я, до речі, про кросівки і про кросівки на тонкій підошві розповідала вже дуже багато на каналі ще рік тому і навіть півтора роки тому. Так ось, тонка підошва, кросівки, нічого нового. Але саме ці поєднання, саме ці стильові комбінації, вони будуть дуже класно виглядати за абсолютно будь-яким луком. І я кажу не тільки про там, типу, джинси і якась сорочка, джинси лонгслів, джинси лонгслів, футболка і якийсь жакет. Я кажу про весняну, класну у квітковий принт сукню. Я кажу про якісь шорти з оверсайз жакетом. Я кажу про класичні брюки або взагалі про повноцінний класичний костюм. І я кажу про спідниці, спідниці джинсові, спідниці міді шовкові. Будь-що насправді дуже класно поєднується з такими мінімалістичними кросівками, які насправді ще й дають трішки вайб для мене особисто балеток, але не балетки конкретно. Тому вони додають спорту, але такого делікатного спорту. І такі кросівки, до речі, є у багатьох брендах. Зараз ми кажемо не тільки про Adidas Gazelle або Adidas Samba, які зараз і тяжко зловити, і, може, прайс комусь буде не підходити. Вони є і в супермас-маркеті, і, звичайно, вони є в люксі. І класичний приклад з люксових брендів – це, наприклад, Loewe. Дуже класний бренд, дуже якісний. І ці кросівки насправді будуть виглядати доречно, класно і будуть поєднуватися з абсолютно всім, що ви будете вдягати. Наступна пара в нас – це, до речі, я тільки що їх згадувала, балетки або Мері Джейн. А краще за все балетки у стилі Мері Джейн. Тобто низька хода, ніяких підборів, балетки із такою перемичкою ремінцем, яка, по-перше, буде просто тримати вашу ногу у правильному положенні, а друге, буде додавати такої нотки якоїсь легкої дівочості, а, якоїсь інфантильності образам, особливо, якщо ми кажемо про образи більш базові, або більш спортивні, або більш класичні і серйозні. Наприклад, як і, до речі, кросівки попередні, так і Мері Джейн будуть прекрасно поєднуватися з сукнями. У принт, без принту, міді, максі, міні. Прекрасно поєднуватися зі шортами. І, до речі, на літо також можна залишити саме такі види взуття, тому що вони досить комфортно носяться, і я влітку також просто легко ношу Мері Джейн і балетки, і мені не жарко. Особисто мені, але ви, звичайно, вже самі для себе вирішуєте, як вам.
Прекрасно будуть поєднуватися з класичними костюмами брючними, зі спідницями, саме тому, що костюм брючний, костюм зі спідницями у класичному стилі – це така нотка офіційності і класики. І Мері-джейн або просто балетки будуть якоїсь легкої дівочості додавати, тобто зі стильового боку балансувати перший варіант. Далі наступна пара в нас – це структуровані лофери, тобто лофери, які тримають форму. І такі є зараз абсолютно усюди. Zara, ейч енд ем, українські бренди, наприклад, Хвоя, якщо я не помиляюсь, люксові бренди, Saint Laurent, Celine. Просто усюди вони є у різних кольорових комбінаціях. Вони виглядають дуже preppy, тобто у такому коледжному стилі і настрої. І саме тому їх можна, зважаючи на це, поєднувати з чимось досить розслабленим або супержіночним і легким, таким як, наприклад, ті ж квіткові сукні, легкі якісь спідниці і, звичайно, джинси, тобто casual одяг, якась футболка, жакет оверсайз, лофер будуть виглядати просто прекрасно. Ідеальне взуття на цю пору року, прекрасно буде виглядати та підкреслювати ваші образи. І, звичайно, така культова зараз комбінація – це структуровані лофери і якісь шкарпетки, трішки високі, мабуть, білі, наприклад, ребристі. Це просто прекрасно з міні-спідницями, з міні-шортами, з міні-сукнями, з абсолютно усім. Буде виглядати красиво, стримано і будуть підтримувати ось ці шкарпетки, будуть підтримувати стиль преппі, який закладений у лоферах. І я, до речі, хочу сказати, що ця капсула взуттєва, вона розроблена таким чином нами для того, щоб вам більше нічого взагалі у цьому сезоні не знадобилося, і насправді не тільки у цьому сезоні, тому що якщо ви подивитеся на більшість цих пар взуття, вони супер базові. Звичайно, ви кожну з цих пар можете взяти, і у рамках капсули не обов'язково все має бути базовим, тому ви, звичайно, можете взяти якийсь kitten heel або лофери червоні, помаранчеві, з принтом, як вам хочеться. Але якщо кожна з цих пар буде базова, то це будуть варіації взуття, які будуть з вами роками. І вони можуть не змінюватися, і вони так само будуть прекрасно поєднуватися з вашим стилем і не будуть виходити з моди, тому що це універсальні речі, які поза трендами. Це речі staples, речі базові, які з усім поєднуються. І наступне це у нас слінгбеки на kitten heel, тобто невеличкі підбори. І коли я кажу невеличкі підбори, я маю на увазі десь чотири сантиметри максимум. Тобто Не дуже високі, тобто комфортні, тобто делікатні, жіночні і романтичні. І я б, частіше за все, поєднувала такий kitten heel і такі слінгбеки з трішки подовженим загостреним носком. Для чого? Для того, щоб завжди трішки витягувати силует і ноги. Тому що, коли ми кажемо про класичні підбори вісім сантиметрів, десять сантиметрів, ми отримуємо цей ефект витягування силуету за рахунок підборів. Коли у нас чотири сантиметри, це не настільки активно дає нам цей ефект. Тому ми це компенсуємо подовженим носком, який у комбінації з цим kitten heel дає нам подовжений силует, красиві довгі стрункі ноги і краще завершення образу. І такі варіації слінгбеків будуть прекрасно виглядати із спідницями, із сукнями, звичайно, тому що жіночне, жіночне ок. Але із, звичайно, якимись маскулінними елементами, тобто оверсайз джинсами, з якимись треніками, з, звичайно, класичними брюками або спідницями у класичному стилі, або костюмами, з міні-спідницями також, але якщо з міні-спідницями на такі будні в день я би вдягала щось оверсайз зверху для того, щоб балансувати стилі і все не було занадто сексі. Але ось такий варіант, хоча б одна пара взуття у такому стилі має бути в гардеробі, тому що вона не знаєте, коли вам знадобиться. Якийсь івент, вас запросили на день народження, вас запросили як гостю на весілля, ваше весілля, ви їдете кудись. Будь-який випадок, він буде ідеально підходити під такий варіант взуття, тому що це делікатно, це не занадто провокаційно і це комфортно, що для мене ідеальна просто комбінація. And this one fits so much you cannot even imagine everywhere. It's in bags, it's in clothing, it's in accessories. This is the bag that I have with me. This is also by Kate. So platform Uggs are not the best. І остання пара, зважаючи на те, що, звичайно, навесні ще може бути досить прохолодно, і ми не кажемо про босоніжки, тому що це було б досить crazy у контексті наших температур в Україні. І не тільки в Україні, а взагалі в Європі. Наприклад, вчора, зараз весна, зараз кінець березня, а вчора у нас був снігопад, до речі, і по всій Європі, у Відні також. Тому зрозуміло, що навесні ще можуть бути не досить теплі температури, тому одну пару взуття, яка буде трішки більш тепла, ніж інші попередні, я залишу, і в даному випадку я б хотіла її зробити трішки більш характерною. І я кажу про вінтажні казаки. І саме не просто казаки, тобто якісь можна купити там манго, Зара, таке інше, а саме вінтажні, тобто трішки потерті, з таким якимось фльором вінтажним, з вінтажним настроєм, з трішки такою застарілою шкірою. І прекрасний варіант, по-перше, з точки зору бюджету, тому що ви, звичайно, зможете знайти дуже багато пар таких у вінтажних і у секонд-магазинах. По-друге, з точки зору розумного споживання, тому що вінтажні речі – це просто ви даєте нове життя, тому що вже було зроблено. А по-третє, особисто для мене взагалі вінтажні речі, вони мають неповторний, хотіла сказати, аромат. Аромат вони також іноді <laughs> мають неповторний. Але я хотіла би сфокусуватися на якійсь історії і на якомусь фльорі і енергетиці речі, яка для мене особисто також супер важлива. Коли я купляю, наприклад, вінтажну сумку, вінтажний жакет, будь-що, я дуже емоційно прив'язуюся до факту того, що ця річ мала якусь історію до того, як вона потрапила мені в руки. Тому для мене особисто такі речі характерні і цікаві, як козаки, тобто щось дуже специфічне зі своєю історією, це супер цікава, цікава тема. То я би обов'язково звернула увагу на таку пару взуття. Звичайно, якщо це не у вашому стилі, і ви, наприклад, більш мінімалісти, більш полюбляєте щось жіночне, пара, на яку можна замінити ось цю, це класичні чоботи у стилі дев'яностих на квадратних підборах, у, наприклад, такому варіанті, як на мені зараз. Я знаю, не знаю, чи видно вам зараз чи ні, це а, Square Toe Boots від The Row. Супер класні, шкіряні, звичайно, не обов'язково купляти The Row, ми всі розуміємо, що це певна ціна. Такі ж можна знайти і у бренді By Far, і такі ж можна знайти також на секонді, тому що зараз дуже багато дев'яностих в моді, взагалі все, що було актуальне в дев'яностих, і ця пов'язка також, до речі, трішки inspired by дев'яності. Все це можна знайти на секондах, тому що якраз саме зараз дуже багато речей з двохтисячних та дев'яностих знаходяться на секондах і у вінтажних магазинах. Тому це взагалі буде не проблема, до речі, знайти на квадратних підборах такі варіанти чоботів. Вони будуть виглядати дуже класно і не настільки активно будуть давати цей такий західний ковбойський вайб. Тому тут ви, звичайно, просто вибираєте, що вам комфортніше. Але ось така капсула, яка складається у нас з п'яти-шести варіантів взуття, це ідеальна варіація на весну. Вам більш нічого не треба. Воно буде покривати всі ваші потреби з кожного варіанту стайлінгу, всього, що є в вашому гардеробі. І не тільки в цьому році, що для мене особисто дуже важливо, тому що я ще раз наголошую, що я все ж таки, дивлячись навіть на те, що я досить багато споживаю з точки зору моди, але це частина моєї професії – оглядати, купляти, дивитися, стилізувати і показувати різні варіанти стилізації.
Все ж я за те, щоб споживати досить з розумом та з розумінням, що саме буде в вашому гардеробі довше, ніж там один місяць чи один сезон. І я навіть у своєму гардеробі, який досить масивний, все ще була, є і буду дотримуватися такого принципу. Дивитися на речі і розуміти, наскільки довго вони можуть залишатися в моєму гардеробі, щоб у мене не було такої коловерт речей, постійно щось приходить, щось виходить, щось віддаю і таке інше. Я все ж намагаюся дивитися з такої точки зору на речі, на взуття, на аксесуари, все, що є частиною мого стилю. І така капсула, мені здається, буде просто ідеальним довершенням, доповненням вашого гардеробу у цьому сезоні. І не тільки цього року, а і у наступних роках. Пишіть у коментарях, що б ви особисто додали до такої капсули з точки зору взуття, що з тої капсули, яку ви почули, не досить у вашому стилі або взагалі вам не підходить. І, звичайно, пишіть у коментарях теми, які б ви хотіли, щоб я взагалі показала, розповіла на цьому каналі з точки зору моди. На сьогодні це все. Нехай у вас буде прекрасний, наповнений сонцем і взагалі всіми найпозитивнішими емоціями день. Люблю, цілую, ваша Ріта. Слава Україні!